Всім привіт, з вами BEROZA, і сьогодні перша частина основних правил баскетболу. Вирішив зняти таке відео, тому що це дуже популярний запрос на Ютубі зараз, а це означає, що не всі знають цих правил. Тож, поїхали. В офіційній грі приймають участь дві команди по 12 гравців в кожній команді. На майданчику грають 5 гравців з команди, тобто грають 5 на 5, і 7 гравців у кожної команди в запасі. Також мінімальна кількість гравців, яка повинна бути заявлена на гру, на офіційну гру, це 7 гравців. Тобто, щоб хоча б 5 гравців грали і двоє були на заміні. Наступне — це заміни. Ви можете міняти гравців необмежену кількість разів, скільки вам заманеться, хоч кожної секунди після того, як дозволить суддя. Зазвичай заміни дозволяють в паузах, це коли м'яч вийшов в аут, штрафний кидок чи ще щось, також в тайм-аутах і в перервах. Грають 4 чверті по 10 хвилин чистого часу, в останній чверті останні 2 хвилини, навіть зупиняється час, коли м'яч вийшов в аут. Також після першої та третьої чверті є невеличка перерва 2 хвилини, після третьої чверті є перерва 15 хвилин, її ще називають велика перерва. За влучання з цієї зони я вам зараз підсвічу на відео зеленим, дається 2 очки, вона називається двоочкова зона. Із-за дуги це триочкова зона, дається 3 очки. І якщо на вас сфолили і ви кидаєте штрафний кидок, за кожне влучання дається одне очко. Далі овертайм. В баскетболі матч з нічийним рахунком може завершитися лише в одній ситуації. Пишіть в коментарях, як ви думаєте, в якій. А в всіх інших випадках, якщо основний час завершиться з нічийним результатом, додається одна чверть, але вже не 10 хвилин, а 5. І ці овертайми додаються, допоки не виявиться переможець. Принцип гри простий: хто за відведений час набирає більшу кількість очок, той і перемагає. Це була перша частина основних правил в баскетболі. Інформації дуже багато, не хочу одразу вам її вивалювати, щоб не сильно вас навантажувати. Буду давати вам поступово всю інформацію, щоб ви все запам'ятали. Якщо ще не дивилися моє попереднє відео, я залишу підказку у куті, там я розповідаю про те, як покращити кидок в домашніх умовах, не маючи кільця. Ставте лайк, якщо вам було корисне це відео, підписуйтесь, щоб не пропустити наступну частину відео. З вами був BEROZA, до зустрічі!